17 серпня, вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Віола, і в цьому відео ми будемо з вами спостерігати за моїми вишивальними днями другої половини серпня. Я знімаю на балконі, я думаю, що якщо ви вже не перший раз мене дивитеся, то знаєте, що тут трошки галасно, але це дуже добре місце для того, щоб при гарному освітленні показати вам мої процеси. Зроблю зараз таке невеличке включення, просто для того, щоб ознайомити вас з тим, що буду намагатися зробити. І так, перше, це Dimensions Kitty Keepsake Ornaments. Оцей чудовий дизайн, його номер 8730, якщо когось цікавить. Вишиваю я по одній іграшці на місяць. У мене вишиті три горизонтальні іграшки і залишилося вишити три вертикальні. Так що на цей місяць у нас піде один з цих трьох сюжетів, але думаю, що цього брати не буду, бо він такий найбільш складний з цих усіх трьох. Візьму когось з оцих двох пухнастиків, ну і буду вишивати, коли вже щось розпочну, і коли буде що вам розказати, тоді включуся і покажу. Зараз просто розказую, що буде вишита або ця, або ця іграшка. І друга робота, яку буду продовжувати, це знов Dimensions, тільки це у нас вишивка за буклетом. Spring Planting називається, 249 номер цього буклету. Ось такий дуже гарний квітковий сюжет. Нагадаю, що вишиваю я ниточками Амо. Вони йдуть як аналог DMC, китайські нитки бавовняні. Мені вони подобаються, я вже про це казала в минулому відео. Що ще? Тканина тут у мене Цвайгард, але я точно не знаю. Ну і каунт тут десь 27 або навіть десь 26, так, якщо його прискіпливо вимірювати, але я думаю, що це нормально 27, тільки це, як бачите, це не Лінда. Я не знаю, що це за тканинка. Вона така дуже цупкенька, ну, але по кольору мені дуже підійшла і відповідає тому кольору, що є на обкладинці. Отак зараз виглядає ця моя робота. Я навіть вчора мала трошки часу, десь 400 хрестиків вишила, дошила оцю квіточку, цей листочок, тут якісь трошки такі прогалинки зашила десь тут. Ну і бачите, я вже дійшла до кута. Оця стрічечка тут буде кут. І я планую, мабуть, ще сьогодні оцей кутик позашивати. Тут, як бачите, тут теж зелень, оці стрічечки треба їх дошити повністю, квіточка.
Ну і оцей тут садовий інструмент, така, мабуть, лопаточка, чи я не знаю як, хоча більш схожа на такий, як мастихін, так, тільки до чого він до садової тематики, не знаю, але може я чогось не розумію, тому що я не садівник. Ну, взагалі-то хочу сьогодні от десь в цій частині попрацювати, щоб у мене був цей кутик зашитий, і щоб далі отак от низ, ну і потрошку вверх потім рухатися до квітів. Я переставила цю роботу на найбільші нурги, так як завершила свій Rocky Point, який у мене був на цих п'яльцях, то тепер можу цю роботу для того, щоб мати такий більш ширший обсяг роботи. Так? Ну і бачите картинку також в такому вигляді. Я тут вже на цих квітах бекстіч зробила, але отут теж можна там уже десь робити, але я все ж таки хочу, я не буду повністю роботу зашивати, щоб повністю робити бек, все-таки якось підзашию добренько кут, і тоді обов'язково зроблю на ньому бекстіч. Так що сьогодні, хоча я дуже втомлена, це останні дні я стільки всього і насправді відчуваю себе дуже втомленою, але зараз поп'ю чайку і, скоріш за все, трошечки повишиваю. Так що це якби мій фронт робіт на найближчі дні. Подивимося, що буде тут щось таке цікаве, щоб вам додатково ще показувати. 22 серпня, дівчат, немає часу зовсім знімати, ще щось трошки вишиваю, ну, може навіть не трошки, в принципі, <laughs> вишиваю я більш-менш, от, але знімати зовсім часу немає. Це я після того, як помарафонила на минулому тижні з моїм Rocky Point, тепер я взагалі, <laughs> тепер у мене немає ні сил, ні часу на вишивання. Ну, покажу вам прогрес по цій роботі. А вишито у мене тут немало, як я вважаю. Робота ця вже перейшла навіть за 60%. Я зробила таку суттєву частину, в принципі, як хотіла, оформила кут. У мене навіть оцей ящичок, така шухлядка для насіння вже вишита. Ще тут має бути в нижньому куті оцей пакетик такий з насінням, але тут мені п'ялиць не вистачило, тому я переставлю. Ну, звичайно, це у мене крупний каунт, я вже про це казала, тому і робота така величенька, але мені це подобається. Так, я не дуже люблю прямо на величезному каунті вишивати, але ну, такого плану робота, вона відпочивалочка для мене, особливо після 18-го. Що дивлюся, отут я не тим кольором вишила, тому що тут бекстіч такий описовий, ну і, наприклад, вказано так, що там, якщо це квіти, то тонкі червоні лінії – це такий-то номер, а всі інші – це такий-то номер. Ну і як виявилося, коли я замовляла нитки, то оцей номер, він якраз зустрічається тільки в бекстічі, хоча мені здавалось, ніби я весь бекстіч перевірила, але я цього номера навіть не замовила. Це такий світло-фіолетовий, бусковий 3041.
Я просто подивлюся і якимось іншим кольором, там по залишкам від наборів візьму. Його тут небагато, ну, судячи з усього, але чому він бусковий? Але це якісь такі колосочки, так. От дивно, колосочки ніби жовтенькі, а тут навіть на прев'ю видно, що такі, ну, трошки як бусковий. Ну, я ще подивлюся, в мене палітри немає, але подивлюся, ну, в інтернеті, як цей колір виглядає, і щось там більш-менш подібне підберу. Ну, по кольорах, мені здається, дуже-дуже у мене непогано виходить. Звичайно, що через те, що у мене, ну, збільшено каунт, то робота більш така акварельна, більш прозора. Якби, наприклад, це був якийсь 16-й, ну, або 32-й, так, то, звичайно, робота була б трошки яскравіша, десь так, як на прев'ю, але я вважаю, що досить добре тут у мене все виходить, хоч це і не DMC, так, а ці їх відповідники в ниточках АМО. Що стосується бекстіча, його тут багатенько, але він не складний. Тут навіть є такий бекстіч цікавий в 4 ниточки. Ось, наприклад, в цих місцях тут він ще й блендом вишивається. 3 ниточки одного кольору і четверта ниточка іншого кольору. Є тут французькі вузлики, так, якщо ближче показати, в серединках квітів. І отут ще будуть такі цікаві квіточки, як конюшинка, мабуть, я не знаю, як правильно називається. І там треба буде Lazy Daisy вишивати. Так що попереду мене ще чекає не так багато роботи, але я думаю, що досить цікаві такі моменти. Я вам показую, зробила також фоточку вчора для інстаграму. От, ну і переставлю п'яльця, щоб у мене цей кутик повністю тут зашити частинку. Ну і далі ще раз переставлю вгору. Ну, але наразі це з цією роботою все. Далі я почала іграшку, як я і казала. Наступна іграшка. Три у мене готові, у мене вишиті три горизонтальні іграшки. І тепер я перейшла до вертикальних. І в цьому місяці я буду вишивати цього котика, ось такого гарнюнького. І зараз вам теж покажу. Так, ось він, початок моєї роботи. Тут буквально двома кольорами вишито. Звичайно, вишиваю я тим способом, який не люблю. Коли йде такий великий розхід хрестиків, це не таке, як я люблю, поступове заповнення ділянки. Ну, але в даному випадку це дуже зручно, тому що якраз я так починаю завжди з якоїсь там нижньої крапочки, в даному випадку нижня крапочка з серединки. От, і це якраз був той колір, який майже по всьому периметру роботи проходить, тому я і зашила, і далі взяла наступний колір, його так само було багато. Ну і десь завчора цими двома кольорами я більше ніж 1000 хрестиків наробила. В цій роботі, здається, мені тільки один колір півхреста, і це отут у мене він Такий ніжно-зелений, тим самим кольором вишивається хрестик в дві ниточки і бекстіч в одну, ой, бекстіч, півхрестик в одну ниточку. Моя блискуча основа. Ну, зараз, може, не так видно цей блиск, але він є, і я думаю, що ці іграшки будуть дуже-дуже гарненькими. Ну, наразі більш говорити нема чого, я буду продовжувати саме іграшку і думаю, що я її буду продовжувати, поки не завершу, тому що якби в цьому місяці хочу її зробити. От, ну і далі скільки часу буде, стільки присвячу потім знову квітам. Може, не, <laughs> ну, знаєте, що я вишиваю небагато процесів, ну і мені так цікаво, тому що я бачу великий прогрес і також мої роботи швидко до фінішу просуваються, що мене дуже-дуже тішить. Сьогодні 24 серпня, вітаю вас всіх з Днем Незалежності. Бажаю, перш за все, миру. Це, я думаю, зараз головне побажання для всієї країни. Ну і щоб ваші близькі всі були живі, здорові, і також, щоб наші воїни, і також ті, хто в полоні, змогли повернутися. Ну, я, звичайно, розумію, що це відео ви будете дивитися пізніше, ну, але все ж вирішила привітатися. Покажу вам свої невеличкі просування. Ну, як невеличкі? Це моє кошеня, це іграшка, яку я вам показувала свій початок. І зараз у мене на цій роботі вишиті всі хрестики, півхрестики. Сказала вам неправду, що тут півхрест тільки одним кольором, переглянула в ключі. Його тут, здається, три кольори. Ну і тут, власне, в оцій рожевій кульці так само тут трошки цього півхреста було. Так, трошки ближче покажу. Вчора вже вишивала, і якраз мені треба було ці очки зашити, там буквально по два хрестики, але це не чорний колір, це такий графітовий. І цим же кольором вишивається бекстіч, тому я вже одразу взяла ниточку і тут трошечки, скільки тої ниточки було, вишила на мордочці котика. Ну і тут так само була у мене одна ниточка, і я вишила трошки бекстічу на цих гілочках. Дуже мені подобаються ці котики. Гарні, приємні і нескладні у відшиві. Взагалі, я, знаєте, тут, як я вам показувала, спочатку у мене два кольори було вишито, ну і, в принципі, так я і вишивала, беручи один колір і зашиваючи повністю цю площину. Ну і подумала, знаєте, що було б, мабуть, дуже гарно взагалі робити фотографії отак от після кожного відшитого кольора. І потім зробити таке слайд-шоу прискорене, коли, знаєте, картинка так потрошки нарощується, якби малюнок, в якому покроково додаються нові-нові кольори. Ну, але це <laughs> така, ну, ідея була б, мабуть, цікава, навіть такий короткий шортс запустити, але, ну, немає у мене такої змоги, бо я вишиваю ввечері під лампою, вже темно, ще десь бігти, фотографувати – це проблема. Ну, але колись бачила такого плану відео і мені сподобалося. Так що тому сьогодні в планах у мене довишивати, доробити бекстіч на цій роботі, ну і далі повернуся до іншого свого Dimensions. Я ще так потрошку збираю покупки.
Трошки десь щось купила, що вам не показувала, ну, але думаю, що буде цікаво все ж таки зробити окреме відео, в якому я вам покажу, ну, хоч і не багато, але те, що накупилося. Але прийшов до мене нещодавно отакий журнал, ну, або не знаю, журнал це чи книга, як це правильно сказати, така, мабуть, ну, все ж таки журнал, я думаю. З цими чудовими чобітками Stocking Collection, і це у нас Cooler Design Studio. Я думаю, що ця книга, можливо, більшості з вас знайома, але все ж таки хочу вам трошки показати, які дизайни мені в цій книзі сподобались. Ну, такий міні-огляд зробити, якщо ви раптом не бачили, то сподіваюся, що вам теж буде цікаво. Це у нас Stocking Collection. Я не знаю, чи тут є якийсь номер взагалі на ній, до речі, цікаво було. Так вона виглядає позаду. Тут представлені 8 сюжетів, а тут пише 14 і більше, так? Ну, єдине, що в цій книзі тут одразу йдуть і схеми, і прев'ю, тому треба буде трошки перелистувати. Оцей сюжет мені дуже подобається з лускунчиком, тому що я взагалі фанатію від лускунчиків. І я колись вже дуже давно бачила, навіть мені здається, десь якийсь скан я собі зберігала, ну, але, звичайно, що було б гарно і чудово вишити за оригінальною схемою, тому що тут схемки досить непогані. От, як ви бачите, ну, вона така ніби чорно-біла, але бекстіч і деякі позначки, там французькі вузлики, тут кольорові, тому я думаю, що було б непогано вишивати. Ну і взагалі, мені здається, що нескладні схеми в цьому журналі. Далі ось такі ведмедики. Ну, так, досить такий дитячий сюжет, це я вишивати не планую, ще й бачите, яка величезна зашивка, то я застрілюся, я таке не люблю. Цей сюжет такий теж цікавий, бачите, тут три санти, квадратичний бек, ну такий трошки вінтажний сюжет, ну теж скажу, не мій фаворит, ну але цікавий. Оцей сюжет дуже гарний, якщо я не помиляюся, він так само випускався окремо набором, або Джанлін, або Буцила, точно не пам'ятаю, але він такий досить гарненький. Ну, не впевнена, що я його буду вишивати, але це однозначно один з таких дуже гарних сюжетів в цій книзі. Далі ось таке зібрання сніговичків, ціла їх тут купа, також вінтажний сюжет, гарненький, але теж це не мій сюжет. Далі ось такий янгол, гарний. Я дуже люблю ангелів у відшивці, ну, але не знаю, це якось Якось забагато для мене контрасту. Я розумію, що зелене, червоне – це такі традиційно різдвяні кольори, але не можу сказати, що от такого я десь бачу. Хоча теж, мабуть, відіграє ще роль на якому фоні, тому що на білому однозначно це такий не дуже варіант. Мені здається, якщо взяти такий або мармуровий, такий коричневий з розводом, ну не коричневий, а бежевий, то він буде більш вінтажний і буде, мені здається, це набагато гарніше і гармонійніше виглядати. Так, якось тут дивно пішло. Ага, це оці сніговички теж гарні, але теж не моє. Далі, оцей гарненький сюжет. Якщо не помиляюсь, теж такий десь бачила в наборах чобіток. Ну, скажімо так, взагалі немає такої цілі вишити багато чобітків. От, ну, але все одно, можливо, я би ще й вишила. Тому що у мене чобітка немає, у чоловіка чобітка немає, і у сестри немає, яка зараз зі мною тут мешкає в Німеччині, але для сестри я планую в цьому році фетровий ще зробити. Оцей такий дуже гарний, тут я так бачу невелика зашивка, якщо взяти навіть білу, але основу, але, наприклад, з блискітками, то, думаю, взагалі буде дуже гарно, навіть як варіант для чоловічого чобітка. Так, оцей дуже-дуже мені сподобався оцей сюжет. Тут теж Санта, або навіть два Санти, або навіть чотири, можна сказати, але це іграшки, і так, знаєте, навіть не зрозуміло, чи це справжній Санта, який іграшку тримає, і це його іграшки, які він приготував для дітей, чи цей Санта так само іграшковий. Але всі оці елементи, якщо їх навіть поодинці дивитися, вони дуже мені подобаються. І отакий сапожок, чобіток я би, мабуть, з задоволенням вишила. Ну, подивлюся, тому що планів багато, всього багато. Оцей теж дуже гарний, з тваринками. Ну, теж я, мабуть, ну, я теж думаю, що тут треба замінити основу, а хоча б навіть на блискучу, але я люблю тваринок, але цей теж, мабуть, ні для мене особисто. Далі Різдво, гарний сюжет, але я вже вишила Різдво від Dimensions для старшого сина. І більше я, мабуть, такого плану вишивати б не хотіла. Оці мишки мені дуже-дуже сподобалися. Тут теж багато дрібних деталей, я розумію, що тут буде море бекстічу. Ну, не знаю, можливо, би і вишити, тільки для кого, тому що, ну, у мене вже не такі маленькі дітки, ну і мені здається, що так, може, для дівчинки було б гарно, хоча й для маленького хлопчика. Ну, але все одно дуже-дуже класний цей сюжет з мишами, прикольний. Так показую вам, думаю, може вас когось теж зацікавить ця книга, щоб ви принаймні знали, розуміли, де ці сюжети шукати. Оцей надзвичайно гарний сюжет. Я взагалі дуже люблю тему оцих різдвяних камінів. У мене вишите дуже гарне різдвяне вікно від Janlynn. Там так само є камін, І там різні прикраси, декорації, там було дуже заморочисто з беком, зі зміною нитки, але сюжет пречудовий. І тут те ж саме. Там у мене теж було таке подобне крісло з кицею. От, тут ще і стілець, бачите, чайник, якісь тут солодощі лежать, мабуть, для Санти приготовані. А ось і ножки Санти, бачите, він тут в каміні вже <laughs> провалюється, так? Або навпаки, бачите, в чобітках вже накладені подарунки, це значить, що він вже подарунки поклав і, мабуть, вже назад вилазить. Ну і тут теж така зверху досить гарна композиція. Я би з задоволенням вишила, хоча, ну, не знаю для кого, коли, от, але вишила би. Так, що у нас тут ще це? А, якось цікаво, тут дуже багато сторінок зі схемами саме для цього останнього чобітка. Так, ну і що ще хотіла вам в цьому включенні показати. Я купила ось такі текстильні фарби Марабу. Мені здається, що саме про ці фарби говорила Таїсія Дягілєва в одному з своїх відео, що вона фарбує марабу. Але я можу помилятися, якщо це не так, то виправте мене. Я їх купила для того, щоб спробувати пофарбувати канву, тому що це теж трошки забігаючи наперед, але все ж таки покажу вам, яку схему я купила. Це все буде потім далі в покупках, але зараз хочу вам показати. Я купила ось таку чудову русалку від Белли Філіппіни. Взагалі, це якби русалки, не скажу, що це моя тема. Скільки їх було від Мірабілії, жодна мене не зачепила. Ну, не моє. Особливо та проробка, яка йде у Нори Корбет, ну, вона мені не подобається. Там і руки якісь криві завжди, і обличчя не дуже гарні. А от цю, коли я побачила, мені дуже сподобалося, і тому мені захотілося хоча б одну роботу спробувати вишити саме таку от цікаву, на гарній якійсь незвичній основі, з великою кількістю різних і металіків, і пришивних елементів, ну, трежерсів. Тому я вибрала для себе ось цю русалку. Ну, бачите, яка тут основа. Я подивилася, вона не дешева, по-перше, по-друге, купити її можна тільки в Америці замовити, ну і вона дорога. Купити якийсь там Picture This Plus, ну теж він теж не дешевий. Тому, так, тут у мене є, наразі у мене є крейніки і Waterlily скерени для цієї русалки. Ну, я не буду зупинятися. От, просто ж хотіла вам показати, як має виглядати основа для цієї русалки. Ну і купила оці фарби. Якщо знаєте якийсь хороший майстер-клас, як фарбувати, як зробити таку якусь гарну основу, то, будь ласка, киньте мені посилання. Ну, я то, звичайно, якщо буду шукати, буду експериментувати перед тим, як робити, але все одно буду вдячна за поради.
Сьогодні 30 серпня і поспішаю вам показати закінчену іграшку. Я її вже кілька днів тому завершила, ну, але чекала, щоб показати вам одразу два процеси. По-перше, цю іграшку. Вона дуже у мене швидко вишилась, я, мабуть, вже розповідала в попередньому включенні. Ну і взагалі, трошки у мене це відео таке, мабуть, не дуже цікаве і не дуже велике, тому що тільки два процеси, і вже точно я ні сьогодні, ні завтра нічого нового брати не буду, тому що у мене вже дуже-дуже близько до фініша моя наступна робота, про яку зараз теж поговоримо. Ну, а тут, в принципі, все просто. До речі, залишилося дві кицьки, але ниток так ще багатенько на планшетках. Мені прям навіть цікаво буде в кінці подивитися, тому що в мене американська збірка, і там було вказано, скільки пасм було. Тому цікаво прям буде подивитися, який залишок. Ну, я думаю, що тут, ну, принаймні там три іграшки, я думаю, з шести цими залишками точно можна буде вишити. Ну, але до цього ще дійдемо. Ну і друга робота. Друга робота – це мої прекрасні квіти з буклету Dimensions. Як ви бачите, у мене ця ліва частина, на яку я переміщала п'яльця, завершена. Тут у мене вже готовий такий пакетик з насінням. Оці квіточки повністю готові, вишиті французькі вузлики, бекстіч і навіть тут уже одна квітка у мене з Lazy Daisy, хоча вони такі у мене тут не дуже вдалі. Ну, але ще ці Lazy Daisy будуть тут вгорі. Зараз переставлю п'яльця, щоб оцю верхню частину, як ви бачите, отут треба буде ще квіточки дошити. Десь взагалі тут залишилося близько 1000, ну, цей бекстіч і хрестики. Ну, але ж бекстіч, знаєте, як в програмі це вказано, наприклад, якщо йде пряма лінія, то в програмці це йде як один стібок. Але ж насправді я закриваю кожен стібок бекстічем, тому що ну, це у мене великий каунт, тому тут я роблю бекстіч на одну клітинку, а якщо у мене дрібний каунт, то там я десь по дві клітинки за один стібок закриваю. Ну, але все одно це більше, ніж те, що виходить, що вказано в програмці. Дуже гарний соковитий букет, прям не натішуся. І так як у мене ця 1000 десь залишилася, я буду намагатися сьогодні, і, ну, якщо сьогодні не встигну, то завтра завершити, і тоді у мене буде ще оцей останній літній фініш. Дуже на це сподіваюся.
1 вересня під шум дощу на балконі записую останні включення. Тільки щойно от розробила фото для Інстаграм. Ну, як ви бачите, все у мене тут гарненько, все завершено. І дуже-дуже гарна робота. Я її вчора навіть встигла попрати, останні стібочки завершила вчора. Так що це у мене повноцінний останній фініш літа.
Ну і що ще? Попрала, значить, нитки Амо у мене нічого не полиняли. Як ви бачите, які тут кольори, так, але все ідеально. До того ж, після прання моя основа підсіла, переміряла каунт, і зараз це у мене 100% 28 каунт. Але нічого у мене не провисло, ані бекстіч, ані Lazy Daisy. От я вчора завершувала оці колосочки, оці клевер, мабуть, так, чи я не знаю, як правильно називається. Отут дуже такі гарні оці вкраплення такого бускового. Ну, і я вам казала, що немає у мене ниточки для відшиву бекстіча на цих колосках, але я помилилася, це була та нитка, якою вишивався півхрест. Так що все у мене було. Я вчора просто уважно перевірила і завершила. Завершила оцю чудову роботу. І, чесно кажучи, я дуже задоволена, що я за неї взялася. Взагалі не пошкодувала ні за основу, ні за нитки. Я не знаю, як ці нитки відповідають DMC, наприклад, коли треба там обличчя вишивати, так, чи якісь там дрібні деталі. А так, це бавовна, це не СХС, хто не любить. Хоча я і СХС-кою теж нормально вишивала. От, але хто не любить ну, ці штучні нитки, так, любить більш натуральні, то цілком можна використовувати. От, будь ласка, квітковий дизайн, і мені все подобається. Всі кольори, всі поєднання дуже-дуже гарно. Так що на цьому я буду завершувати. Всім дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, що воно було не дуже для вас нудним. Ну, але вже тепер точно у вересні будуть нові роботи. Всім па-па!